Дві тисячі тринадцятий – рік дитячої творчості, тому для наймолодших талантів Чернігова звітній концерт – це перевірка на дорослість. На сцені обласного музично-драматичного театру імені Шевченка показали свою творчість півтисячі дітей.
Ми граємо на чудовому інструменті домбра в гурті «Барвінок».
Я виконую пісню «Смуглянка».
Юні таланти привітав міський голова Олександр Соколов.
Творчість юних митців несе у світ позитив. Основними учасниками цьогорічного звіту є діти, талановита молодь, ті, хто примножує славу рідного міста над Десною, хто прославляє Чернігів в Україні та за її межами.
На сцені співали, танцювали, грали на музичних інструментах, а збірна капела маленьких бандуристів з дівочим хором зібрала більш ніж сто двадцять учасників. На цьому ще не всі досягнення. Талановиті діти відкрили виставку образотворчого і прикладного мистецтва.
Живопис, декоративно-прикладне мистецтво, скульптура. До речі, на виставці такого масштабу це вперше відбувається презентація саме скульптури. І, до речі, таких її різновидів, як рельєф та кругла скульптура. Твори виконані з природного матеріалу, невипаленої глини. І тут ви бачите такі тематичні твори, як зооморфний посуд, портрети та автопортрети учнів.
Є серед виробів і незвичайні композиції зі смачних інгредієнтів.
В основном это м, бисер, там салфетки, э, ткани разные, ну, кофе также с- туда входит. Ну, один раз попробовала из макарон сделать, ну, как бы удачно получилось.
На виставці не тільки звітують картинами, а й малюють на замовлення з натури. Ще можна було побачити роботи відбірного конкурсу писанок, що невдовзі будуть представлені на всеукраїнському конкурсі. Чернігівщина багата на молоді таланти, переконані організатори звітньої виставки.